Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте подобайки, підписуйтеся. Сьогодні трошки хочу з вами поговорити на таку тему, чи потрібно бути відвертою з своїм хлопцем, обранцем, коли ви з ним зустрічаєтеся, і наскільки потрібно бути відвертою. Раджу так вам. Це досвід поколінь, досвід жінок, багато чого взято з психології, з консультацій. Дивіться, ви повинні бути відвертою в своїх бажаннях. Тобто, якщо вас хлопець запросив в ресторан, і там та їжа, яка вам не подобається, а він обирає, а ви чисто так на такому згоджуєтеся, що я буду те їсти. Говоріть відверто свої бажання, що мені це не подобається. От не їм я цибулячий суп, от я не їм там щось жирне, а люблю рибу, а не м'ясо. Також говоріть, що вам не подобається гуляти, наприклад, під дощем, а йому подобається. Ви просто це говоріть, тому що, знаєте, чоловіки раби привички, раби звички, перепрошую. Вони, от те, що спочатку вони розуміють, що вам це подобається, вони до цього звикають і потім дивуються, а чому це вам не подобається, а ви, виявляється, просто щоб йому сподобатись, робили те, що вам не треба. У цьому будьте максимально відверті. Завжди говоріть, що вам не подобається, а що вам подобається. Це буде відверто і надалі у вас менше буде проблем у цих відносинах. У чому не потрібно бути відвертим на початку? Та й взагалі в деяких питаннях взагалі не потрібно бути відвертим. Про ваші взаємовідносини з вашими батьками. Не треба, тому що це вам тоді прилетить, як то кажуть, вашим салом да вам по лицю. Не треба бути з ним відвертим про ваші гроші, скільки ви заробляєте, це табу взагалі. Не треба говорити про всі свої перспективи, плани, що ви плануєте робити, де ви відпочивати будете. Розумієте, ваш хлопець це ще не є повністю ваш партнер. І тому він не повинен знати про всі плани в вашому житті, де що у вас є, де ви живете. Ну, як, де ви живете, то він знатиме. Я маю на увазі, якщо у вас є там якийсь будиночок, який ви заробили і купили собі, йому це не потрібно знати. Менше знає, краще спить. У бажаннях, у тому, що не подобається, ви максимально відверті про свої гроші, про свої заробітки, про свої перспективи, про те, що ви плануєте, не дуже освічуєте. Тому що от ви зустрічаєтесь місяць, два, три, все класно, а потім раптом ви з ним хочете розійтися.
Або у вас з'явився інший обранець, який дійсно ваш. І ви розумієте, цей чоловік, якому ви розкрили стільки всього про себе, то це буде потім катастрофа, він буде псувати вам капець як життя. Не завжди, але в більшості. Тому не треба все говорити. Треба бути відвертою в тому, що ви хочете, що ви не хочете, що вам подобається, що не подобається, що не подобається, якщо він щось зробив, ви кажіть, що вам це не подобається, не терпіть. А от про такі речі, які йому не треба знати, то не треба. Про свої плани там з батьками, що ви плануєте, що, можливо, ви там хочете щось купити. Йому це не потрібно. Ви будете з ним потім, якщо ви будете з ним в шлюбі, або не в шлюбі, а разом жити, то у вас будуть свої плани, які ви будете обговорювати. І отам ви повинні бути з ним відверті. І він з вами також, і ви повинні там тоді строїти свої. Те, що у вас робиться в тій, скажімо, батьківській сім'ї, це не його справа. Чи не її справа поки що. І так буде краще, це дорослі стосунки. Тому що часто дівчата своїм чоловікам жаліються на батьків, свої, скажімо, психологічні якісь проблеми йому викладають або про свої стосунки там з оточуючими, або посварилася з подружкою, потім помирилася, він уже про це знає. Але ж ви його знаєте зовсім мало. Наприклад, ви подружку свою знаєте 15 років і знаєте всі її чудні і не чудні, і позитивні, і негативні сторони. І знаєте, що від неї очікувати. А від нього ви ще не знаєте, чого очікувати. Розумієте? Тому, будь ласка, максимально відверті в тому, що вам не подобається, це основне правило, в тому, що подобається. А те, що ваше особисте, то ваше особисте. А надалі воно життя покаже, наскільки можна бути відвертим. Гарного вам часу доби, гарного настрою, шануйте, кохайте себе.